Прем'єр Великої Британії Кір Стармер заявив сьогодні, що Британія подвоїть підтримку України. Про це повідомляє Guardian. Так от, Стармер назвав візит Зеленського на Даунінг-стріт справжньою подією в історії та додав, що агресія Росії не пробачена і не може залишитися безкарною.
Це дуже, дуже важлива зустріч для нас, і ми дуже раді вас тут бачити. Для мене велике задоволення і привілей вітати вас на Даунінг-стріт сьогодні вранці. Це справжня частина історії.
Також Стармер сказав, що той факт, що президент України став першим іноземним лідером двадцять першого століття, який особисто виступив перед Кабінетом міністрів, свідчить про ту пошану, якою він користується у Великій Британії та й в усьому світі. А ще Стармер сказав, що зранку прийняв запрошення знову відвідати Україну у майбутньому.
Ну а тим, хто долучається до нас з Олексою цієї миті, нагадуємо, що Володимир Зеленський наразі з візитом перебуває у Великій Британії. І от, як розповів сам президент, він приїхав для участі в саміті, а також двосторонніх зустрічей із партнерами, ну і, звісно, для підписання нових безпекових угод. Також президент має зустрітися з керівниками оборонних компаній. Ну, і, ймовірно, як ми вже казали, що під час візиту до Британії Володимир Зеленський поспілкується телефоном з кандидатом на пост президента Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Анонс, до речі, про ось цю телефонну розмову між політиками зробили на сайті сі ен ен.
Ну і більше того, що стосується цієї розмови, їй передувала зустріч Дональда Трампа і нашого британського адвоката, я нашого маю на увазі Україна, да, нашого великого друга, пана колишнього прем'єра Джонсона, який, напевне, переконував Дональда Трампа все ж таки змінити трошки риторику стосовно України і, можливо, запропонував йому інший погляд на події в Україні, які, сподіваємося, обернуться підтримкою нашої країни.
Скажімо так.
Ну і до інших тем і думок наших закордонних партнерів. Перебіг війни в Україні все складніше прогнозувати, але в українців чудова стратегія. Це вважає головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. І це прозвучало під час дискусії в інституті Аспен.
Протягом останніх кількох місяців українці були зосереджені на захисті східних територій, не дозволяючи Росії вільно використовувати Крим та південь України для нападу, зберігаючи свій доступ до Чорного моря та генеруючи силу. Тож, я вважаю, що в них чудова стратегія, це лише питання продовження її виконання.
Генерал Каволі вважає, що наприкінці конфлікту в Україні, як би він не закінчився, у країн НАТО будуть великі проблеми з Росією. Вона намагатиметься відновлювати свої сили на кордонах Альянсу, і її очолюватимуть переважно ті ж люди, що й зараз. І вони будуть, цитую, дуже-дуже розлючені.